Так, трошки з ріллі пішли, тому що трохи налипає, треба трошки походити, щоб ноги, а то устали. Є в нас знахідка. шістдесят один. А вона наша знахідка. Вон, бачите. О. І це, скоріше, срібна татарка. Да, це срібна татарка. А вон вона. Срібнюлечка. А тоненька яка, як лезвие. Срібна татарка випала. Маємо срібну татарку. Ось така срібнюлька випала. Класно, забираємо. Є у нас срібна монетка татарська.